Сьогодні 5 років в справі громад. Наша команда це найкращі люди в світі. Це моя рідна сім'я. Справа громад Херсон це бастіон України в Херсоні. І ми не допустимо сюди жодного ворога ні зовнішнього, ні зелених зрадників. Слава Україні! Так, сьогодні нам п'ять років починалося все так. Поїхала я з Солька і на Київ. Тому що треба було комусь, бо щось там організовувались. Нам нам розповідали, розповідали, розповідали. по того Харків запитує, а гроші на це буде давати. <світ> а на що нам сказали, що та ні, ну ви самі все самі. От ви, ви повинні бути такі е, активні, позитивні, робити все, що ви заважаєте. Перше, що ми зробили, ми вийшли. Спочатку на площу свободи написали в Фейсбуці, а давайте виходьте однодумці, бо вже там зіля. А потім у нас був перший наш захід День Конституції. Ми з Андрюха Каваленка купили піаніна, везли його на площі сюди під під кінотеатр Україна написали на Конституції негай. Тоді на зібралися, ну може до 20, там 15 чоловік, скільки та вівка була пам'ятає, Людочка вже була. А потім у нас почалось ні капітуляції, ні, ні відводу військ. Приїжджав сюди кривонос, приїжджав сюди yeah. Дубінський. Ми стояли Кривоноса довели до істерики, тому що а що ви саме патріотичне тут стоїте, а ви тут. А він приїжджав агітувати, що відвести війська це добре. Насправді, mm -hmm. формула Штанмаера. Да. Дубінська ми визвали на те, що він на славу Україні відповів героям слава. Ну так, автоматично у нього так вийшло. і потім його тролили троліли всі. Тролік ми вміємо. Да? І я показала, що ці п'ять років ми вміємо не тільки тролити, ми вміємо жити, будувати, ми вміємо впиратися і пхати вперед. І тому, коли ми були, ще трохи коротко, не вміємо дуже коротко, коли ми були в музеї національному історії, розповідали про наш Херсон, відвозили наш прапор з правих громад, то нас хлопець запитує, а у вас, може, якісь там десь виписали щось? А може, якісь нотатки. це так важливо, щоб було записано, щоб можна було в музеї потім показувати. Коротше, дивіться, кожен... діліть і навпіл. отут пишете гарно, а матюки ззаду. Якщо є, якщо немає, то ніхто. Я думаю, що малавати буде, але нічого. Якщо що то я на себе так приміряла, буде мало мені на факт Хоча б трошки просто, щоб у вас була пам'ять про нас. І стовідсотково знаю, що поки є Україна, поки є Херсон, а він є і буде, я не знаю, які будуть зелені плівати, головне, що будемо ми. І в нас буде справа громад. Будемо ми, буде наш музей українсько, української нації херсонської. І буде так, як ми хочемо. Ми є і ми будемо. Слава нації Україна.